Для тебе жінки тригер. Ти боїшся виходити в люди серед жінок особливо, тому що на себе привертаєш увагу, тому що та енергетика незвична. І для тебе дуже страшно проявлятися, і тому ти на себе там надягаєш щось невзрачно, ведеш себе невзрачно. Це реакція психіки. От уяви, що в мене в руці лимон. Що в тебе відбувається відразу?
Працює рецептор, звичайно.
Да, слюня відразу пішла. Колись вперше ти спробувала лимон. Відповідно, лимонна кислота почала обжигати твою слизисту. Це неконтрольований процес, твій організм почав виділяти автоматично більше слюни, да, для того, щоб погасити немов цю пожежу. І відповідно кожен раз, коли ти навіть уявляєш лимон, в тебе автоматично запускається реакція в твоєму організмі. Точно так же це працює, коли я от уяви напроти себе жінок. Ну, ти ж бачиш тіло твоє відразу, плечі сковуєш, голову опускаєш, очі опускаєш. Це точно так же працює.
Так, мені хочеться сховатися.
Завжди є першопричина, яка запускає реакцію в твоєму організмі. І наша завдача з тобою зараз знайти ту першу причину. Коли ти спробувала вперше лимон і сформувалася ця реакція, точно так же відбулася якась подія, пов'язана з жінками, з жінкою, яка і запустила в тобі цей процес, тому що тебе там, скоріш за все, або пристидили, або тобі там незручно було, або насварили, та, і ти втекла. Тобто завжди випрацьовується перша стратегія. Ну, давай шукати.